Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати природу нашої держави. І на сьогоднішньому уроці ми з вами переходимо до нової теми, розглянемо корисні копалини України. Ви, мабуть, знаєте, що багато тих благ, якими ми користуємося, пов'язані саме вироблені з якогось природного ресурсу. І більшість матеріальних речей, які ми з вами використовуємо, вироблені саме сировиною для них є саме різноманітні корисні копалини. І не тільки. Так, наприклад, в наших будівлях тепло і є світло завдяки кам'яному вугіллю, яке спалюється в теплових електростанціях. Всі металічні прилади, які, інструменти, якими ми користуємося, для їх виробництва потрібні різноманітні руди металів, чорні і кольорові, які залягають в надрах, в тому числі нашої держави. Наші будівлі, в яких ми живемо, побудовані з різноманітних будівельних конструкцій, які виробляються теж із корисних копалин. Тобто ми можемо сказати, друзі, що корисні копалини є сировинною базою для виробництва багатьох матеріальних благ, якими ми з вами користуємося щодня. Тому вивчення корисних копалин України на сьогоднішній час є досить актуальним. Бо, як я буду казати вище, Україна відноситься до країн, які досить багаті на корисні копалини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – корисні копалини України, і будемо розглядати географію паливних корисних копалин. Мета нашого сьогоднішнього уроку – розглянути географію саме паливних корисних копалин. Давайте будемо розпочинати. І так, корисні копалини, або яких по-іншому ще називають мінерально-сировинні ресурси, це усі гірські породи мінерали, які людина використовує у господарській діяльності для того, щоб забезпечити свої потреби. Або ж використовує діти, або ж може використовувати в майбутньому. В усьому світі налічується понад двісті видів різноманітної сировини, понад двісті видів різноманітних корисних копалин. Із них в Україні залягає п'ятдесят видів. І я хочу сказати, що це досить високий показник. Корисні копалини поділяються за різними ознаками. За агрегатним станом, як бачите, їх поділяють на тверді, рідкі та газоподібні. Але найвідоміший поділ корисних копалин – це за їх використанням. За використанням корисні копалини поділяються на три основні групи, як ви бачите. Це рудні або металеві корисні копалини, нерудні або неметалеві і горючі, або паливні їх ще називають. До горючих корисних копалин відноситься газ, нафта, кам'яне та буре вугілля і торф. Також сюди відноситься горючі сланці та сланцевий газ, про який ми теж сьогодні будемо говорити.
Далі, до рудних або металевих корисних копалин відносяться руди чорних і кольорових металів. До руд чорних металів ми відносимо залізні та марганцеві руди. До руд кольорових металів відносимо руди благородних металів, тобто золоті, платинові та срібні, а також руди інших кольорових металів, зокрема мідні, титанові, уранові, свинцево-цинкові та ряд інших. На сьогоднішньому уроці, діти, ми зупинимося з вами саме на корисних копалинах паливних. Якщо говорити про паливні корисні копалини, вже на сама назва паливні або горючі говорить про те, що вони використовуються як паливо. Тобто для опалення приміщень, для роботи двигунів внутрішнього згорання в автомобілях. Вони мають осадове походження і залягають вони в надрах, в межах давніх та молодих платформ та на передгірських прогинах. Ось усі паливні корисні копалини, які мають місце на території України. Це кам'яне вугілля, буре вугілля, торф, нафта, природний газ, горючі сланці та сланцевий газ. Україна повністю забезпечує власні потреби у кам'яному та бурому вугіллі. Водночас нам не вистачає, діти, стратегічного палива, тобто нафти і природного газу. Особливо нафти. Нафтою наша держава забезпечена всього на вісім відсотків, природним газом на двадцять два відсотки. Але повернімося до того, чого у нас багато. дев'яносто чотири і три десятих відсотки покладів вугілля – це кам'яне вугілля. Кам'яне вугілля, яке ви бачите на малюнку, ось воно і ось, так, відрізняється високої якості, тому що в кам'яному вугіллі, яке залягає в надрах нашої батьківщини, високий вміст вуглецю. Тому, коли ми спалюємо українське кам'яне вугілля, то виділяється багато теплоти. Безумовно, це супер. В Україні є родовище найкращого сорту вугілля, яке називається антрацит. Подивіться, ось звичайне кам'яне вугілля, діти, а ось антрацит. Бачите, воно таке блискуче чорне. Антрацит – це висококалорійне вугілля. Тобто, якщо ви спалюєте антрацит, ви отримуєте більше тепла, ніж ви спалюєте звичайне кам'яне вугілля. Але тридцять відсотків вугілля – це коксівне вугілля, яке використовується як паливо у виплавці чавуну та сталі. Все інше – антрацит. Де у нас є основні поклади? Давайте звернімося до карти. На цій карті ми можемо бачити, що кам'яновугільні басейни, почнемо з кам'яного саме вугілля, позначені такою штриховкою. Тому в атласі дуже легко знайти ці басейни. Перший басейн – це Донецький басейн, другий – Львівсько-Волинський басейн. Тобто у нас на Україні, діти, поклади кам'яного вугілля залягають на протилежних районах держави.
На заході і на сході. Думаю, це зрозуміло. Давайте будемо рухатися далі. Найбільшим кам'яновугільним басейном, безумовно, є Донбас. Це він найбільший не тільки в Україні, але й один найбільший в Європі, або Донецький басейн. Звичайно, в силу тих подій, які відбуваються сьогодні на території України, ми з вами майже втратили цей басейн. Але як би там не було, площа розвіданих родовищ складає аж п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. До цього часу більшу частину вугілля добувають саме на території так званого Нового Донбасу. Це у нас Дніпропетровська та Харківська області. Як я вже казав, раніше це була Донецька, Луганська. Зараз, внаслідок того, що ті території тимчасово окуповані, у нас Дніпропетровська і Харківська області. Хоч запаси кам'яного вугілля і значні, видобуток їх дуже складний, тому що ем, глибина залягання шарів сягає аж до півтори тисячі метрів. Тому розробка може відбуватися тільки шахтним способом. Перед вами на слайді ви можете бачити фрагмент шахти. У Донбасі кам'яне вугілля добувають шахтним способом, глибина залягання шарів десь середня п'ятсот-сімсот п'ятдесят, найглибша шахта тисяча чотириста п'ять метрів. Ви бачите тут рельси і бачите колії, перепрошую, і бачите вагонетки, яким, яким, за допомогою яких вугілля доставляється в верхні шари шахти. Наступний басейн – це Львівсько-Волинський басейн. Він значно менший за Донецький, дає всього два відсотки усього кам'яного вугілля. Працювати цей басейн почався ще в двадцятому столітті. Перші шахти було засновано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Площа басейну набагато менша, ніж на Донбасі, всього десять тисяч квадратних кілометрів. Але в наш час, коли значення Донба-, Дон-, Донецького басейну сильно зменшилося, це, цей басейн став основним районом видобутку вугілля. Причому глибина залягання пластів тут всього триста-сімсот метрів, і якість вугілля досить висока. Крім кам'яного вугілля, діти, Україна має значні запаси і бурого вугілля. Ось так воно виглядає. Подивіться, будь ласка, на слайд, а це значок, яким воно позначається на карті. Буровугільний басейн у нас один. Він називається Дніпровський. Ось він показаний коричневим кольором. Буре вугілля утворилося, як і кам'яне, з решток давніх рослин. І залягає в районі, як бачите, українського кристалічного щита. Тут розвідано вісімдесят родовищ. Видобувається переважно кар'єрним, тобто відкритим способом. Але буре вугілля, діти, має низьку теплотвірну здатність і через це застосовується менше, ніж кам'яне. Родовище кам'яного бурого вугілля ви можете знайти, відкривши відповідну карту атласу «Мінерально-сировинні ресурси України» і прочитати їхні назви. Я не буду зараз на цьому особливо зупинятися. Тепер, друзі, переходимо до стратегічного палива. Стратегічне паливо – це нафта і природний газ.
Чому? Тому, ці, тому що ці корисні копалини на сьогодні найбільш використовуються. Поклади нафти і природного газу, як я вже казав, на жаль, на території України обмежені. Сьогодні ми можемо забезпечити себе лише на сім відсотків, на сім-вісім відсотків потреб е, нафтою і на двадцять два — двадцять п'ять відсотків потреб природного газу. Причому п'ятдесят сім відсотків всього видобутку нафти і дев'яносто відсотків видобутку природного газу припадає до осадового чохла Дніпровсько-Донецької западини, показую, де це на карті. Дивіться, у нас нафту і природний газ добувають в трьох основних районах. Перший район, діти, називається Східний, ось він, або Дніпровсько-Донецький. Другий район називається Західний, або Карпатський. І третій район називається Південний, або Причорноморсько-Кримський. На цьому слайді ви можете бачити, як позначаються, якими значками позначаються родовища нафти і природного газу. За допомогою цих значків в тому чи іншому районі ми легко можемо визначити найбільше родовища нафти і природного газу. Починаємо з Дніпровсько-Донецького нафтогазоносного району, або Східного. Це найбільше, як я вже казав, нафтогазоносних район. Тут нафтоносні шари залягають на глибині понад п'ять кілометрів. Геологічна розвідка почалася в тридцятих роках минулого століття, а видобуток почали в другій половині минулого століття. Найбільшими родовищами нафти є Зачепилівське родовище, Глинсько-Розбишівське, Качанівське, Леляківське та Анастасіївське, а найбільше родовище газу – Шебелинське, Єфремівське та Західнохрестищенське родовище. Найстарішою і сильно виснаженою районом є Прикарпатська нафтогазоносна або Західна нафтогазоносна область. Вона бере свій початок іще з вісімнадцятого століття. З вісімнадцятого століття нафту тут витягали з колодязів відрами, причому глибина приблизно десь від чотирьох до шести, з глибини від чотирьох до шести метрів. До речі, про видобуток нафти розповідається в повісті «Борислав сміється», де говориться про е, той район, де з кінця дев'ятнадцятого століття почався промисловий видобуток нафти в Бориславському родовищі. На сьогоднішній день, на жаль, ця область своє значення втрачає для видобутку нафти. Сьогодні діють тут невеликі родовища, такі як Долинське, Бориславське та Старосамбірське. Поклади газу дещо більші і найбільше родовище Солотвинське, Залужанське та Гринівське. Ще раз кажу, всі назви цих родовищ ви можете знайти на відповідній тематичній карті.
Найбільш перспективним же вважається Причорноморсько-Кримська нафтогазоносна область або Південна, ось вона, де поклади розташовані в осадовому чохлі молодої скіфської платформи. На сьогоднішній день тут тривали пошуки нових родовищ нафти і природного газу, особливо на шельфі Чорного моря. Вважається, що шельф Чорного моря дуже перспективний щодо родовищ нафти і природного газу. Тут на глибині п'ятсот метрів і далі в земній корі на глибині п'ять тисяч метрів є значні родовища цього стратегічного палива. Але я хочу вам сказати, що внаслідок того, що у дві тисячі чотирнадцятому році значна частина акваторії Чорного моря була окупована Російською Федерацією, на жаль, доступу ми не маємо. В Криму розроблялися родовища газу, такі як Джанкойське, Голіці-Глібівське, Задорненське. В шельфі Чорного моря відкриті були Голіцинське, Штормове, Одеське родовища. Почалася розробка невеликих і нафтових родовищ в Одеській області, наприклад, наприклад, Східно-Саратське родовище. Окрім нафти і природного газу, також до паливних корисних копалин відноситься торф. Торф у нас діти добувають на півночі України, на Поліссі. З середини минулого століття її, е, його припинили використовувати як паливо і використовують в основному як органічне добриво. Також на території України є поклади горючих сланців. Є вони у нас на Черкащині та на Кіровоградщині. На початку шістдесятих років ХХ століття було відкрито найбільше в світі родовище горючих сланців, називається Бовтинське на Кіровоградщині. Але, на жаль, за браком коштів його законсервували і на сьогодні не розробляють. Натомість дуже широко використовується торф. На цьому малюнку, на цьому слайді ви можете бачити, що торф, з торфу виробляють дьоготь, да? Далі виробляють торфовий брикет для опалення будівель, виробляють віск, да? Тобто дуже багато газ виробляють різноманітний. Тобто дуже багато широке використання знаходить торф. Використовується він як і теплоізоляційний матеріал. В Україні є перспективи щодо сланцевого газу. Райони залягання у нас дві. Це Львівсько-Люблінський район на заході України та Дніпровсько-Донецький район на сході України. Вчені подейкують, що якщо ми почнемо добувати сланцевий газ, то Україна позбудеться газової залежності. Чи буде воно так, чи не буде, подивимось, час покаже. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.